Продовжуємо епопею із правописом ненаголошених е та і, і ще точно залишився останній крочок. Літеру Е треба писати на місці обох пропусків рядка. Що ми вже знаємо? Майже все. Весняне. Чому е? Тому що весни. Марево. Виняток, про який я тобі говорила, зауваж. Виринає. Буква сполучення ри. Сонечко. Ечко. Величезний велич. Застебнути застібка або застібати і джерело, тому що джерело. Майже всі слова, подивись, скільки небагато правил ми з тобою засвоїли, але майже всі слова вже нам відомі. Подивімося на те, що нам іще невідомо. Це той перелік слів, про який я тобі вже згадувала. І винятками їх не назвеш, і знати їх треба. Ці слова дуже різні за змістом. Вони дуже різно поширені. Деякі з них використовуються частіше, інші використовуються менше, але тобі точно вони знадобляться в житті не один раз. Тому є сенс на ці слова звернути увагу і писати їх правильно. Ну, зрештою, ти ж високоосвічена, грамотна людина, правильно? Подивись, тут є слова пиріг, кишеня і кришталь. На жаль, їх не можна перевірити за допомогою відомих нам правил, але їх треба пам'ятати. Пиріг, кишеня і кришталь. В нашому варіанті відповіді, очевидно, відповідь А. В принципі, ти би дав правильну відповідь, навіть якби не знав цього переліку. Але це не звільняє тебе від відповідальності його вивчити.